Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук та Київський новинар. Ми продовжуємо говорити про події в Україні та світі і Києві, зокрема, юридичною мовою доступно. Власне, сьогодні п'ятниця, ми добігли і дожили до кінця тижня, і, слава Богу, цей день став можливий, дякуючи хлопцям ЗСУ. Ви непереможні, ви сталь. Сьогодні п'ятниця, і ми говоримо суто про юридичні новини. Адвокат Олександр Тананакін виграв справу Селегей проти України в Європейському суді з прав людини. Його клієнту мають сплатити 2500 євро за незаконне тримання під вартою. Сьогодні апеляційний суд Львова має розглянути апеляційну скаргу компанії «Міллер» та адвоката Носова на тримання під вартою керівника Федерації футболу Павелко. Сподіваємось, що захист буде успішним і він продовжить сидіти під вартою. Ну і на сам кінець адвокат, майор, радник міністра оборони Сергій Олексійович Лапутько потрапив в корупційний скандал. Справа в тому, що він в робочий час перебував в слідчому ізоляторі, а мав би бути на робочому місці. Журналісти почали розслідування. З вами Олексій Шевчук. Не перемикайтесь.